Тхеквондисти спортивного клубу «Мотор Січ» неодноразово ставали переможцями та призерами різних міжнародних змагань. Цей сезон не став виключенням. Після вдалого виступу на турнірі в Кореї Тарас Мальченко в складі національної збірної вирушив підкорювати Європу. Турнір приймало місто Грозний. Змагання зібрали учасників із двадцяти п'яти країн. Найбільшу конкуренцію нашим тхеквондистам склали росіяни.
У них и отбор хороший, сборы хорошие, ну, то есть и подготовка всех, у них первый, второй, третий, четвертый номер практически не отличаются. Поэтому нашим спортсменам, в принципе, как и Тарасу, пришлось в своем весе дойти до медали и подраться с двумя спортсменами из России.
Для Тараса це не перший чемпіонат Європи в кар'єрі. Минулого року на першості континенту хлопець був другим у змаганнях юніорів. Цього ж разу у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів спортсмен виступав серед молоді і виборов бронзу. Тренер Тараса запевняє, за рік старанної роботи хлопець встиг покращити техніку бою.
В этом году, как бы после Кореи, э, конечно, если было чуть-чуть время отдохнуть, но нам не дали отдохнуть, и сразу были сборы, он скорее полетел сразу в Конча-Заспу и провел там сборы вместе со сборной.
Виступ на чемпіонаті Європи Тарас Мальченко розпочав із перемоги. Перший бій з вірменським бійцем завершився з мінімальним відривом дев'ять вісім на користь запоріжця. У другому поєдинку із росіянином Тарас випередив суперника на чотири бали.
Первый бой, наверное, самый тяжелый был, потому что это первый. Для них надо как бы размяться, так почувствовать соперника, прочувствовать даянг, прочувствовать себя. В принципе, армянин был полностью не под меня, перекрывал мою тактику, делал сам очень грамотный, мало ошибался. Но где-то пришлось самому порисковать там и выиграть.
У третьому поєдинку Тарасу протистояв лідер молодіжної збірної Росії. Прикра помилка під час сутички коштувала нашому спортсмену участі у фіналі. Бій завершився поразкою. Суперник Тараса став переможцем у цій категорії, а вихованцю Андрія Яковлєва дісталася бронза.
Получается, первый раунд я проиграл шесть один, пропустил очень нелепо два удара в голову, начал проигрывать, потом в конце второго раунда сравнял счет пять шесть, минимальный отрыв. Потом оставалось секунд сорок до конца боя, я попал в сложную технику в голову четыре балла, начал выигрывать девять шесть. Думал, вот он, ну все, победа в руках, тренер тоже как бы думал, я просто не смог перестроиться после боя.
Зараз Тарас разом з колегами-тхеквондистами готується до чемпіонату України серед юніорів. Його наприкінці літа прийматиме місто Буча. Потім на спортсменів чекає чемпіонат світу в Канаді. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.